Я розіграю карбованці донатку. Тому я вирішив зараз покрутити ще рулетку на це відео. Тепер я бачу, коротше, телеграмчик. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell TV на зв'язку. Друзі, смачного, хто зараз їсть. Підпишіться на канал, тисніть вподобайку для просування цього відео. Треба ваші реакції для відео, для Ютуба. Багато хто не чекав так швидко оновлення, але розробники Ukraine GTA постарались та випускають його оновлення 2.3.1. Очевидно, що наступне оновлення буде пов'язано з новим Battle Pass. Але як ви гадаєте, що скажете, напишіть коментарі, залишайте свої коментарі. Друзі, у гру додають весілля, нові скини, особливо скини на роликах, нові локації, нові машини, нові крафти, новий квест. І саме його я хочу пройти. Але хотілося б ще глянути весілля зсередини, нову машину, як вона називається, Кьонігсберг Гомера, да? Але треба до когось потрапити на весілля, щоб відзняти контент, по-перше, машину вибити з рулетки, як ми вже знаємо, або ще якось. Тому напишіть коментар, вам би було б цікаво побачити відео, наприклад, тест нової машини. Залишайте коментарі свої, залишайте вподобаєчки. Приємного усім перегляду. Так, ну що, друзі, я ще не сказав про свій промокодік. Заходимо в вкладочку магазин, ні, промокод через клавішу О. Відкриваємо вкладочку промокодік, вводимо тут тик-тик-тик, Winterfell TV, працює на усіх серверах Ukraine GTA. Піу. Далі відкриваємо вкладочку квести у пошуках Степана. Вау! Ставимо. Ага, ось так от. Сразу воно мене телепортнуло само туди, куди треба, да? Все, підходимо сюди до Степанчика і що він нам розкаже. Степана немає в звичайному місті, пошукаю його в селі. Цікаво. Натисніть для того, щоб взяти в оренду. О, нам отакий дають мерседесик, поїхали. Друзі, хто вже проходив квестик, розкажіть, ви пройшли? Ви пройшли успішно, там, не успішно? Нормально, глянь, це що, банан, да? Ми приїжджаємо в село Михайлівка, і тут на нас чекає щось, якась, мабуть, історія. Опа, тут курки бігають. Угу. А, я постукав у двері. Так, сюди ми не можемо зайти? Вирушай до сусідки Галі. Прикольно.
О, Галя зараз буде щось розказувати.
Привіт, дитино. Степан? Не бачила його з вчорашнього ранку. Бачила лише, що він кудись збирався та метушився. Може, на рибалку поїхав. Перевір найближчу набережну. Можливо, він там загуляв.
2500 метрів їхати тепер на рибалку, мабуть. Шукаємо Степанчика. В пошуках Степана. Я там припаркувався як треба, красиво. Степан, ну хтось зі мною поговорить чи ні?
Привіт! Чого ти один? Та такий збентежений? Щось трапилось? Що? Степан пропав? Жахіття! Він давав мені якийсь папірець, але я його загубила. Допоможеш мені його знайти?
Друзі, зацініть Ангеліну. Гарна, гарна, красива, да? Що вона тут морозивом торгує? Морозивом, там, снеками, да? О, я забув, що вона хотіла. Що вона сказала? Папірець якийсь треба знайти. Опа, натисніть так, ага, ми і шукаємо папір. А що, для чого їй папір? Що, в туалет сходити чи що, для чого? Хотів сказати, ну так, сходи в туалет і в річку помийся. <laughs> Ладно, я жартую. Так, шукаємо папір. Шукаємо папір для Ангеліни. Та що таке? А тут ще бачили, дивіться, що з'явилось. Мерседес, ну я це в своєму телеграмі публікував. Мерседес, який у мене є, який був в новорічному івенті. У кого є такий, да, теж Мерседес, пишіть коментарі, кого нема. От тепер є можливість, але за донат. Porsche Turbo S, здається, він був з кейса, він також в мене є. Ну і ще BMW-шечки, там, Lamborghini, там, да. Так, ми відволіклися від основної теми, далі шукаємо папір. Опа, друзі, папірці, походу, знайшли, да? Та перетягніть у відповідне поле. Після цього ви зможете продовжувати виконання квесту. Квесту. Ну, так, да? Все тут, якби, так. Скористайтеся рандомом авто та вирушайте на пошуки. Степан. Ой-ой-ой, чуть не врізався. Степан! Степан, ти де? Степан!
Здорово, що ти свого старого загубив?
Ага.
Не надійся, ти його не знайдеш.
Він що, бухий?
Пішов звідси, поки не прибила, пал.
Пошукай там речі Степана. <laughs> Все нормально тут покидають. Туди, сюди, сюди, туди. Шукаємо речі Степана. Що, я щось... Зверни увагу на лахміття.
Ахаха, ти ще в лахмітті. Петя щось написав. Ахаха, ти ще в лахмітті риєшся, безхатько, ахаха. <laughs> Нормально, що це таке? Що це таке? Оце Петя нас прикалується з нас. Біля туалетів, да? Ведмідь. Зрозуміло. Так, що тут? Можливо, він на полюванні? Потрібно перевірити. Заведи мотоцикл. О, мотоцикл нам дають. А, ще взламати треба, та ти що? О! А можна на мотоциклі? Обов'язково на мотоциклі їхати. Мені сподобалось, до речі, на цьому мерсі їхати. Він такий керування, нічого. А, ну, до речі, цей моцик також. А що це за моцик? А ну, напишіть, знатоки, що це за мотоцикл? Капець, як тут їхати? Ай, гальмуй! Обшукай хатинки. А де? А, я вже обшукав це, тепер туди їхати. Нічого собі. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Обшукуємо. Дайте ще порозмовляти з кимось. З Ангеліною, наприклад, а? Друзі, ви зацінили Ангеліну? Нічого собі там треба проїхати. Ух ти, там опасненько, можна і втопитись. Капець, друзі, треба там обережно ходити, там можна втопитись. Ви завершили завдання. Все? А, ну да, реально все. Неочікувано, неочікувано, дуже неочікувано. Я думав, що буде набагато довше.
Ага, друзі, дивіться, я знайшов, де можна знайти цей скін на роликах. Дивіться, одяг спортивна, одяг спортивний, крафт. Але купити, я так зрозумів, поки що не можна. Ну, окремо від крафту. Матеріали. Ага, і ось матеріали. Голка з ниткою, фарба, там, шкура. Угу, все треба крафтити. Ну і ще там, да, масочка цей з нових.
Пау. Ну що, друзі, мені трошки не вистачило контенту, тому я вирішив зараз покрутити ще рулетку на це відео. Протисніть лайкосик, хто ще цього не зробив. Дякую, що додивились вже до цього моменту відео. Вам респект, то сік від мене. А ще лайк, можливо, допоможе вам для рулеточки, удачі вам. Так що не лініться, поставте лайкос, пишіть коментар, залітайте в мій telegram, діскорд, tik-tok, усі посилання в описі під цим відео і посилання на сайт Ukraine GTA. Заходите в особистий кабінет і можна крутити або безкоштовно, або за карбованці. Пау. Пау. Ще, друзі, давайте з вами домовимось. Якщо під цим відео зберемо 200 лайків за тиждень з моменту його виходу, я розіграю карбованці донатку від себе в своєму телеграмі. Тому Тисніть лайк, це ще одна причина для цього. І ще коментарі, щоб відео просувалось і більше людей побачило. Розіграємо, наприклад, буде 3 призових місця по 200 гривень. Вам там на картку, на вашу, чи батьків, там, чи ще когось, чи донат на ЗСУ ви захочете. Тому скидуйте цей відос своїм там друзям, знайомим, діліться і так далі. Все, полетіли, хватить вже розмовляти, да? Так, ну що, 24 тисячі баланс, поїхали. Перший прокруточок. Трошки тихіше робимо. Це я зараз кручу четвертий сервер, але це вже не так важливо. Важливо, щоб вибити цю машину і протестувати її. Можливо, вже не сьогодні протестувати на цьому відео, а на окремому, але хоча б вибити. Я, до речі, багато крутив, у мене вже є відос, але ще там була стара рулетка. Ви можете подивитись, хто ще не бачив. Такий відос є у мене на каналі. А хто бачив, значить, ви вже достатньо давно у мене на каналі. Порш? Так, включення, зразу крутимо. Коротше, це було на другому серваку, і тоді дизайн сайта був зовсім інший, трошки не такий. Та ні, трошки, багато, багато, багато трошки не такий. Подивіться, це був другий сервак, я там ще багато грав, було таке діло. А можете подивитись це відео, я залишу посилання отут, там, в якому, в лівому, в правому куткі, і подивитись, така буде силочка. Ну, потім можете подивитись, передивитись. Я вже, до речі, сам не пам'ятаю, що там мені падало. Щось, здається, хороше падало. Можна, було б класно, якщо б можна було вже по декілька разів квиток, Renault Duster. Я так розумію, забрати, да, давайте заберемо Renault Duster, може комусь не може, а можна буде комусь подарувати. Renault Duster дорожчий, ніж Lanos зараз же ж, да, і раніше Duster. Да, він десь 400 тисяч, скільки він коштує? Lanos там тисяч 100-200. Що? Цікаво, вам повирізати оці прокрути і зразу чисто так от нарізати, щоб були призи, або оці прокрути також залишити. Ну, я думаю, що воно так буде багато разів. Буде багато разів, так от поряд дуже ходити, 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 ходити. Ну, там же є і інші машини класні, класні машини. Оці Bugatti була, да, Rolls, потім McLaren, Lancer, до речі, Lancer. А мені падав Lancer? Так от, ну так от, оп, так от, оп, оп, так би трошечки, ну чуть-чуть, так от в сторону. Макларен, та ну, Макларен це теж жорстко було б. Я би.
Ну що це таке? Ну що це таке? Капець, рядом так поряд дуже ходить з цими машинами, Маклареном, і Кьонігсберг, Конігсберг, Макарик, Ж. Ну ладно, Дастер теж заберемо, пускай, нехай буде ще Дастер ще один. Буду торгувати, продавати, дарувати ті дастери. До речі, приходьте на мої стріми, будемо грати разом, розвиватися. Тільки не попрошайничайте, не попрошайничайте. Приходьте, але не попрошайничайте. Я думаю, тисячі 4 я прокручу, то що, ну, зараз, якщо навіть я буду більше крутити, ну це і по часу буде достатньо довго. Ви потім все одно не додивитесь. Ну, можливо, хтось додивиться. Я зазвичай, якщо довге відео, можу за два рази й дивитись. Не сильно довго. Якщо більше, то можна вже за декілька разів подивитись. Нереально, я б хотів би саме більше це нову машину. Зрозуміло, що Rolls, Макларен, це також класні машини. Да, Бугаті, оці всі три машини жовтенькі, це як легендарочки, да, легендарочки в інших іграх. Оце, я думаю, як легендарки. В Ukraine GTA це легендарки. Але саме більше Koenigsberg Gemera, Каністра. Ну ладно, 29 карбованців за цей скін практично в ноль. Гроші. Перший раз гроші падають. Ну, гроші заберемо. Гроші заберемо. Оцей відрізочок 5 хвилин 30 секунд. Я злив скільки косарик, да, я злив? Де Оланос продам, ладно. 4 косарика, мабуть, буде довго. Ну, не хочеться і затягувати, і хочеться, і щоб ви подивились це відео спочатку до кінця. Поряд ходить, але я думаю, ще на яких серверах будемо. Якщо зараз не випаде, то можемо ще потім пробувати на яких серверах крутити. Бананка вже отак от падала, отак от поряд уже було. Слухайте, знаєте ж, про що я зараз подумав? Може, в Телеграмі запустити прямий ефір? Ну, от я зараз записую відео, це йде на відео, і ще просто в Телеграмі запустити прямий ефір. Як варіант, як варіант. Зараз я включив трансляцію на Телеграмчик. Хто ще не зайшов в мій Телеграм, заходьте в мій Телеграм. В принципі, прикольна тема, що то я зараз от так сам захотів і зробив. І от ви зараз, хто зараз зайшов, ви якби, як присутствуєте? Присутствуєте, короче, на записі відео. А це увійде потім на відео, відео у відео. А хто зараз спостерігає трансляцію в ТГ, вам привіт, ви можете комент писати під постом, там, де я написав. Чути все файно, все видно, все добре, все супер. Так, принц Казаки можна забрати. Якщо машина не випаде, то будемо якісь ще способи шукати, затестити цю машину.
Так, друзіки, дивіться, тепер я бачу, коротше, телеграмчик, чатик, тому хто ще не зайшов в мій телеграм, заходьте в мій телеграм, підписуйтесь. Що, забираємо чи продати? Давайте забираємо, комусь подарую. Рено, Дастери ті забирати, я вже, здається, два забрав. Напишіть комент, хто дивиться. Трансляцію зараз в ТГ на запис в YouTube. А Зазік забирать? Погнали далі, я б забрав. Так, азартик є, що от реально ти хочеш відкрити, а не просто купити, да? А олди тут? Олди тут? Гроші тобі треба чи донат? Та донат, в принципі, компенсація, можна компенсацію, але можна і подарувати, Пабло. Можна і комусь і подарувати ці скіни. А, так от, є олди, які бачили відео по старій рулетці я робив. Я навіть тільки що передивлявся, де це було, на якому серваку. Хтось бачив цей відос? Тоді рулетка була не така, і сайт тоді ще був не оновлений. Бачив хтось такий у мене відос? Все пролітає. Ну, як єсть. О! Та ну. <laughs> Давайте, ремкомплект просили забирати. Забираємо. Не пам'ятаю. Ну, навірно, ти тоді не був підписаний. Це було. Та вже рік, мабуть, тому. Вже десь рік тому. Я думаю. Скарб забирати. Тим паче, до речі, це четвертий сервак. От зараз це четвертий сервак. Я ще згадав тему і бачив, що там Максим Татарчук писав, да, забирай ремки. То що ти побачив, що це четвертий сервак. Можна сразу скіпнуть. З 1000 досвіду, типа, мені не потрібні ці 1000 досвіду. Привіт, Вінтер, привіт, Яріш. Тільки можна, тільки, будь ласка, Вінтерфелл. Ну, як-то Вінтер це, типа, зима, а Вінтерфелл це трошки інше. Ну, я так трактую. Я думав десь злити до 20, десь це буде 4 тисячі там з чимось у мене було, 24 тисячі з чимось. От, я думаю, так десь злити. Тобто, ще по часу це нормально. І я ж не затримую практично. Не затримуюсь. Ще один скін бункер. Давайте скін я продам. То що один скін уже я забрав. І це 149 компенсація, трошки бустануло. Я тоді ще не грав. А, ти ще тоді не грав. Скін казак, скін казак, скін казак. О, ну хоча б BMW. Четвертий сервер, стоп. 99 воно всього-навсього, 99. Стоп, це ж беха. Вона у мене є, здається, на п'ятому, да? Да, це ця беха, яка вже була. І вона всього 99 донату, типа 100 донату. А де вона? А, вона типа як епічна, да? Я так розумію, це легендарки, це легендарки, це епічна, це міфічна, якщо по бравлу брати. А, ну, давайте заберем, давайте заберем, давайте заберем, давайте заберем. Капець, ще дві косаря, дві косаря. Ну, походу, ні, походу, ще два косаря це буде довго. Може, ще хоча б до косаря злить. Рено Дастер, Рено Дастер. Давайте Рено Дастер заберем.
Ну що, ви щось будете писати? Я ж не зря вивів чат тут, на екран, щоб вам було цікаво. Типа, ми в онлайні зараз будемо спілкуватись. І це потрапить на відео. О, тут он написав привіт. Привіт. Так, продати. Хто там написав привіт? Нік погано бачу. А, Діма. Привіт, Діма. Що писати? Та як діла, як справи, як ви потестували оновлення? Павло, що ти, де ти зараз? Чим ти зараз займаєшся? Де, в якій фракції? В Укрзалізницю повернешся? А, я, походу, не переривав, да? <gasps> Якщо б зараз випало, а я це не записував, це було б epic fail, це був би. Ну, слот для авто я позабираю. А я вже продав тоді чи забрав? Ну, я не знаю, воно байтить, воно байтить. В ОЗ може вернусь. Блін, ну коли ж нам щось дороблять в Укрзалізницю? Пофіг, пофіг продать, забрати один карбованець. Так, хто ж зараз там підійшов на відос, підійшов на запис. Зараз це йде запис з Телеграму, точніше трансляція в Телеграм і запис, який буде на відео. Тому це перший раз я таке роблю, і от зараз чат показує на відео Телеграма. Хто ще не зайшов в мій телеграмчик, підписуйтесь на мій телеграм. Так, хто там, що там, хто там, що там. Потрохи сказали, будуть додавати. Та мені теж казали, будуть це в них типа на карандаше, але коли це буде? Бугаті випала з одної рулетки. Ого, Діма пише. О, Лансер, Лансер, Лансер X2. Слухайте, ну Лансер, по ідеї, би забрати, да? Може комусь там розіграти, подарувати. Ну, типа, да? А ну, напишіть в чат. Напишіть в чат, що ви думаєте? Я думаю, забрати. Типа 300 донатки, конечно, він дає, но краще забрати. Так, давайте, друзіки, лансерок. Забрався? Да, забрався. Поїхали, поїхали. Про такі машини тільки мріяти, а скільки він коштує? А скільки він коштує за віртуальну валюту, типа? Дастер ще один, да, падає? Ще один Дастер падає. Давайте заберемо Дастер. Шанс би бачити. Ну, бачити б шанс би, да, скільки там до якоїсь гарантованого приза. От там залишилось там, я не знаю, 5 тисяч донату до гарантованого призу. Або 2 тисячі донату до гарантованого призу. Гарантованого призу, наприклад, ось цих машин, червоних. Можливо, хтось буде з розробників дивитись цей момент.
І я б так би зробив. Я вже, до речі, про це колись подавав таку ідею, але її так і не зробили. Типа, крутиш, крутиш, вертиш, так само можна було б зробити і з кейсами, якщо це можливо. До гарантованого призу там 5 покрутів, 10, 20, 5, 50 і так далі, будь-скільки, як ви придумаєте. Там, или 5 тисяч донату, 2 тисячі донату і так далі. Так азарт є, азарт є, азарт є, але він втрачається, падає, падає, падає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Чуть не провтикав, але я випала 10 тисяч. Я думав, Бугаті вже. Хоча я на цих машинах їздив, але все ж таки мати в своєму гаражі такі машини було б чітко. Ну дивіться, ну ось поряд, ну поряд. Я на 0,5 до 10 левела з кейсів подарунків і рулеток майже кожен раз собивав щось хороше. Цікаво. Сотка. Ну, соточку можна забрати. Соточку можна забрати, так, Павло. Більше емоцій, ніж тебе, коли щось легендарного випаде. Та чо? Ну я дуже хотів би вибити оцю Кенігсберг Гемера. Блядь, короче, Гемера вот эту. О, бехочка! Стоп, вона ж падала вже, да? Падала чи не падала? Забираємо. Бехочка, ну, бехочку можна і забрати, да? Давайте заберемо. Його з рук стокою майже не беруть. 86К мінімалка. А порахуй, яка це вже беха вже падає. Скільки випало BMW, скільки випало Renault Дастерів. Та ну... <laughs> Чо? Чо? Я заберу. <laughs> За 20 тисяч перешагнули. Зробники, якщо, може, ви будете дивитись це відео, зробіть, щоб був шанс якийсь 0,01, 0,02%, чи на якусь кількість донатки був гарантований приз легендарної машини, я не знаю, ну, в еквіваленті, якщо вона скільки коштує, скільки тут витрачаєш, і все ж таки щось можна вибити. Ну, зрозуміло, що, наприклад, вона може і раніше випасти, але щоб був гарантований приз за якусь кількість донату, як варіант. До 19 зливаємо. Ну, просто мені це з цим відосом ще треба буде багато працювати. Друзі, ремочка за 49 донату, вона, мені здається, повинна бути золота. Вона повинна ремонтувати декілька разів.
Як ви вважаєте? Що премочка за 49 карбованців декілька разів використовувалась, або ти поремонтував, і твоя машина невбиваема. Та ні, не вбиваема, то жорстко буде. Ну хоча б, щоб її вистачало на декілька разів, на разів так. Що я хотів ще сказати? Було прикольно, якщо б зробили, можливо, колись зроблять, що можна машину подарувати, іменно подарувати. Там, типа, ключі передаєш і все, вона людині подарувалась. Здається, так в якоїсь GTA 5, наверное, є. Можливо, це можна зробити і в нашій Ukraine GTA. Щоб ми дарували машину не через БУ, через продаж, але так, це, типа, відсоток отримує відсоток, хто там, бізнесмен, за продаж, подарунок ти кидаєш гроші, а він потім забирає, типа, купляє у тебе, але треба ще скинути гроші. А було б класно, щоб просто от можна було подарувати напряму. Ось так от. Так, забираємо. Щоб так не зроблять, щоб не було продажів вертів. Ні, ну нехай би це було теж через БУ. Ставиш ціну 0, ціну, і людина забирає, купляє. Або там, не знаю, за 1 гривню. Там, за 10 тисяч. ЗАС. Забрать тебе чи не забрать? Що ігрову валюту за гроші. Щоб ігрову валюту за реальні гроші не продавали. Так, ну що, друзі, походу ми наближаємось до останніх прокрутів. Вже я десь прокрутив на 5000 плюс, 5500 точно, або навіть ближче до 6000. Ну, 5500 це ж уже... 5500 плюс це ж вже ближче до 6000. Азарт є, хотілося б ще прокрутити, але я розумію, що відос затягується. І, можливо, його не всі будуть дивитись спочатку до кінця, на жаль. Угу. Бананочку продаємо. Скін-бункер, давайте за 149 я продаю, і що є, і ще можна декілька разів крутануть. Друзі, нагадую, зараз ви дивитесь рулеточку Ukraine GTA і стрімчик в телеграмчикі йде, люди онлайн бачать. Хто ще не зайшов в мій телеграм, заходьте в телеграм, посилання в описі під цим відео. А ще там розіграші, спілкування, відео, новини. Виконуємо ціль і буде тоді розіграш ще через телеграм, який я ще не робив. Коротше, ціль по лайкам 200 лайків. Ціль по лайкам 200 лайків, щоб був прикольний розіграш, який я ще не робив. Якось так.
Так, ну що, друзі, дивіться, 18 тисяч залишається. Я вже більше скрутив, ніж планував. Щось хоче, а щось не хоче. Давайте ще раз крутанем. Хто сьогодні в телеграмі на стрімі був, дякую. Це було прикольно. Я думаю, ще можна буде да, таку тему зробити. І тут падає аптечечка, аптечечку ми продаємо. Продаємо. Все. Зараз тоді ще поговоримо. Друзі, ось таке вийшло відео. Дякую всім, хто його додивився спочатку до кінця. Воно вийшло достатньо довгим. Дякую тим, хто був на стрімі в Телеграмі, а хто не був, підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропускати таку імбу, таку дійство. Ще буду робити. Це було перший раз, і якось я спонтанно це зробив. І можна буде ще зробити. Кому це буде цікаво. Ви якби в прямому ефірі бачите запис відео, а потім себе можете побачити, коли відео виходить. Трошки там поспілкувались прямо онлайн. В TikTok ще не було можливості часу запускати, тому я вирішив такий зробити стрімчик, так би мовити, коротенький в Telegram. Так що, до побачення, гарного дня, гарного вечора, коли ви там дивитесь це відео. Віримо і допомагаємо Збройним силам України. Всім па-па.